З 1 січня до 1 травня триває кампанія декларування доходів. Йдеться про кошти, отримані торік, з яких не були сплачені податки.
Відповідно до норм Податкового кодексу, подання декларації про майновий стан і доходи є обов'язковим для осіб, які отримали доходи і з яких не були сплачені податки. Наприклад, це доходи від здачі майна в оренду, продажу нерухомого чи рухомого майна, продажу сільськогосподарської продукції, доходів від продажу цінних паперів чи списаного банківського кредиту. Також обов'язковим для громадян, які отримували іноземні доходи чи нецільову благодійну допомогу.
А ще для осіб, які отримали спадщину чи подарунки не від членів сім'ї першого чи другого ступеня споріднення.
Це також особи, які отримали доходи від незалежної професійної діяльності. Це адвокати, нотаріуси, аудитори, митці, репетитори, блогери та музиканти, фотографи, відеооператори та інші особи. Особи, які отримали допомогу від благодійних фондів і грантів.
Подати декларацію мають і військовозобов'язані, які отримували благодійну допомогу від доброчинців, фізичних осіб чи організацій, які не є благодійними фондами.
Звичайно, їм слід мати документальне підтвердження щодо цільового використання коштів. Нюанс в поданні декларації є в тому, що якщо військовослужбовці не мають можливості подати декларації у визначені терміни, то вони можуть зробити це після завершення війни. Також хочу зауважити, що громадяни, резиденти, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, теж мають подати декларацію за 60 календарних днів, що передують виїзду.
Сплатити задекларовані суми податку і військового збору треба до 1 серпня.
У той же час діюче законодавство не тільки встановлює обов'язок декларування, а й надає також платнику можливість подання податкової декларації з метою отримання податкової знижки, тобто повернення надміру сплаченого податку до бюджету. Тобто податкову знижку можуть отримати фізичні особи, які офіційно працюють і сплачують ПДФО із своєї заробітної плати або дивідендів, здійснили витрати, які передбачені податковим кодексом і які можна включити до податкової знижки.
Йдеться про витрати на власну освіту або навчання члена сім'ї першого ступеня споріднення, відсотки за іпотечним житловим кредитом, будівництво чи придбання доступного житла.
На послуги, пов'язані з усиновленням дитини, на використання допоміжних репродуктивних технологій, на переобладнання транспортного засобу на біометанол, біодизель, стиснутий або скраплений газ та інші види біопалива, страхові платежі за договорами страхування життя чи здоров'я, благодійні внески, пожертви неприбутковим організаціям, орендну плату за житло, якщо людина має статус внутрішньо переміщеної особи, за придбання акцій, інших корпоративних прав, емітентом яких є юридичні особи, які набули статус резидента Дія Сіті.
Підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються платником податку у річній податковій декларації. Її необхідно подати не пізніше 31 грудня.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.